Привіт! Представляю вам рецепт яблучного бісквіту. Детальний рецепт записала вам в описі. А беремо яйця, збиваємо до однорідної маси. Пізніше додаємо цукор. Збиваємо до білої піни. Після цього борошно і розпушувач з'єднуємо разом. Через сито ми борошно і розпушувач вже з'єднані просіюємо в нашу суміш. Пізніше борошно збиваємо докупи все. Після того, як збили, ми беремо наші яблучка і обираємо і тремо на великій терці. Якщо комусь цікаво, то на фоні йде фільм «Усім хлопцям, яких я кохала». Дуже цікавий фільм. Після того, як натерли, ми додаємо в нашу суміш яблука і перемішуємо до однорідної маси. Пізніше ми беремо форму і накриваємо його пергаментом. Після того, як накрили форму, ми нашу суміш виливаємо в форму.
Після того, як ми нашу масу вилили в форму, в розігріту духовку до 180 градусів заставляємо наш бісквіт. Печемо приблизно 30 хвилин, але точніше до сухої зубочистки. І ось такий бісквітик у нас виходить. Смачного!